Починаємо подорож по Мукачеву від цих бетонних фігур. Не знаю, що вони символізують, якісь музичні інструменти. Ми йдемо пішохідною зоною і праворуч бачимо церкву. Я ось дивлюсь, починають сакури розквітати. І Мукачево ще називають Мукачеве столиця української сакури. Оця церква – це церква на честь Почаївської ікони Божої Матері. Ну, це не старовинна церква, це новобудова, 1993 рік, але дуже гармонійно вписалася в ансамбль. Тут знаходиться пам'ятник афганцям, мешканцям Мукачева, які загинули в Афганістані. А далі ще ось собор, я про нього розповім пізніше, і побачив ось таку фігуру. Це Бог Меркурій і, як бачите, торговий дом Меркурій. Будівля старовинна. Ну, раніше я не знаю, як воно називалося. Ось бачу ще одна фігура на даху. І ось церква Успіння Пресвятої Богородиці. Це греко-католицький собор, і цікава деталь, що годинник на башті зроблений в Мюнхені. Довелось перейти на інший бік вулиці, щоб засняти його весь великий дуже. А це пам'ятник Олександру Духновичу. Він довгий час мешкав у Мукачево. Релігійний діяч, літератор, вчитель, ну, багато чого зробив для міста. Ми завернули, тут продовжується пішохідна зона. І навколо будинки. Вигляд такий гарний, ну, я не знаю, відреставровані вони чи ні, чи це новобудови. Ось просто йду і показую, які вони тут гарні. Бачите, що можна тут посидіти. Ну, потенціал туристичний є у міста. Нагадаю, що це кінець березня, а вже ось розквіла магонія. Сакури, на жаль, розквітли не всі. Закарпаття славиться своїми міні-скульптурами. І ось Ференц Ракоці. Це син Ілони Зріні, яка була володарською замку Паланок. Ось не знаю, навіщо там ці кільця.
І попереду можна побачити вже ратушу. Що цікаво можна знайти тут? Обов'язково треба знайти гусаків. Планувалося встановити 11 гусаків, але встановили лише 3. Ну, встигли встановити. Ми всіх їх знайшли, покажемо вам. Ось центральна площа. І, до речі, вона раніше носила назву площа Ференца Ракоци. Ось така ратуша і виставка писанок. І ось перший гусак. Називається гусак-фотограф. Але чомусь не він фотографує, а біля нього фотографуються. І ось ратуша. От, не знаю, напишіть, будь ласка, чи можна піднятися туди нагору, бо ніякої інформації я не знайшов. Ми були у вихідний день, ну і, звісно, не змогли запитати. Трошки покажу цю будівлю крупним планом, щоб бачити, який тут декор, які прикраси. Але бачу, що трохи ось облізла. Ось такий пам'ятник почтовий і дерево бажань. Я так розумію, більшість тут туристи фотографуються, а може і місцеві жителі. Тут ось пішохідна зона знов завертає. Я хочу показати театр. Місцевий театр. І біля нього ось така лавочка. Тут теж можна гарно сфотографуватися. Мандруємо далі. Інша ділянка. Попереду пам'ятник Кирилу та Мефодію. І на цій ділянці є ще пам'ятник, який приносить вдачу. Це пам'ятник сажотрусу. До нього обов'язково треба доторкнутися. Я роздивляюсь будинки. Як бачите, дерева ще багато які без листя.
І ось я поки що покажу, от що це квітне таке. Я так не можу розібратися. І ось пам'ятник щасливому сажотрусу, який в нього гарний кіт. І тут по дорозі, вон попереду пам'ятник Святому Мартину, але треба звернути праворуч, щоб попасти до палацу графів Ракоці. Ось такий вхід сюди. Можна пройти поруч і не побачити. Може, він не такий великий, цей палац. А в ньому зараз знаходиться художня школа. Перед палацом знаходиться погруддя Мігая Мункачі. Це мешканець Мукачева, живописець. І зараз перед художньою школою стоїть його погруддя. А ось сакура вже розквітла. Я навмисне приблизив. Вирішили обійти цей палац. Ну, трохи так побачили обшарпаний. Все ж таки потребує реконструкції. Позаду палацу невеликий парк, і через нього можна вийти до церкви Почаївської ікони, від якої ми починали свій шлях. Ось вона. За палацем побачили барельєфи. Вони відображають історичні моменти з історії Мукачева. Ну, це, мабуть, Ілона Зріні. На кожному барельєфі написаний рік. Отак обійшли палац.
Я ось вирішив показати, що тут всередині. Це житлові будинки. І нарешті пам'ятник святому Мартину. Цей епізод, коли він відрізає від свого плаща, щоби дати вкритися бездомному. А вгадайте, на честь кого цей кафедральний собор? Це Римсько-католицький собор, собор Святого Мартина. Теж цікава споруда. Я все йду, побачив магнолія. Магнолія квітне. Цей собор початок ХХ сторіччя, а ми обійдемо навколо нього. Я зараз покажу вулицю. Спробую так пройтися по будинках, бо ми там не будемо йти пішки. Тут знаходиться старовинна часовня, унікальна часовня Святого Михаїла, 14 сторіччя. Може, оце вона. Будь ласка, напишіть в коментарях, так чи ні. Ну, мені здається, що оце вона. А далі пройдемось вуличкою, подивимося, які будинки, бо нам ще потрібно знайти двох гусаків. Я дивлюся на минулу розкіш цього будинку. А попереду реформаторська церква Святого Духа. Дивлюсь, який флюгер на будинку. Як мені здається, потребує ремонту. Перший поверх якось так відреставрували, а це ні. Ліворуч ця церква і, до речі, вона тип, здається, 1795 рік. Ось вуличка йде до місцевого ринку.
Ми пішли сюди, щоб знайти ще двох гусаків. Від пішохідної зони до цієї вулички йде провулок, який ми зараз звернемо. Він теж пішохідний, на ньому розположені крамнички, кав'ярні. І ось цей гусак. Гусак-мандрівник. Я роздивляюсь, чи є тут десь якісь скриті фішки. Бондаренко. Знайшли фішку. Отут поруч знаходиться ось такий кондитерський дім Бондаренка. Мабуть, за його кошти і був поставлений цей гусак. І ось такий пам'ятник кондитеру. Бачу, що там всередині багато людей. Ми йшли з того боку. Я ось показую так, бо сонце було назустріч. Зараз ми повертаємось, тому що треба знайти третього гусака. І краще всього йти в цьому напрямку. Ну і так краще можна роздивитися будівлі, ось кав'ярні, різні крамнички. І ось ми знайшли третього гусака. Гусак Пивовар. Ось спонсора ми так і не знайшли, хоча надписи бачили. Ну, колись тут була пивоварня поблизу. Зараз знаходиться торгово-розважальний центр. Він так гарно схований серед будівель. А далі ми звернули в провулок Пасаж. Він теж буде йти до пішохідної зони. Це така піцерія. Ну, а далі йдуть магазини. Знову довелося йти проти сонця, тому я вирішив засняти таким чином. Ось такий каналізаційний люк.
Так ось показав, які тут крамнички. І ось через цю підворотню ми зараз повернемось на пішохідну зону. Так ось виглядає з пішохідної зони вивіска. І ще вирішили зайти на подвір'я. Просто цікаво стало, так гарно все виглядає. Хоча це і не туристичний об'єкт. Тут ось житлові будинки, ну і деякі офіси. Просто цікаво, як воно є. У Мукачево народився Святослав Вакарчук. І цікава річ, що в цей день, коли ми були в Мукачеві, він також з мамою приїздив сюди. І може десь ми розминулися. Ось такі балкони, ну це навіть не балкони, це замість коридорів. А далі ми відправились в Мукачевський парк. Звідси виклав світлини Святослав Вакарчук. Так що тут ми могли його зустріти. Тут дуже гарно, коли розквітне алея сакур. Але, мабуть, ми приїхали ще трохи раніше. Я бачив, ще є парк Кузьми Скрябіна. Ми проїхали повз нього, але я щось не побачив таке, щоб вийти там подивитися. Можливо, я помиляюся, так що напишіть, якщо я помилився. Ну що тут? Магнолії розквітли, а сакури ні. Дивлюсь, що парк доглянутий. Тут ще побачили дуже цікаву річ. Я її покажу пізніше. Ну і дуже гарні краєвиди.
Ось я піднімаюсь. Набережна, річка Латориця, які гарні панорами. І оце тут ростуть сакури. Алея сакур. Бачу, що вони тільки-тільки готуються, щоб розквітнути. Можливо, дня три і тут уже все було рожеве. Але не завжди відбувається все так, як планувалося. Все одно від цього парку отримали задоволення. Ось вже щось розквітає. Ну, мені здається, що є і білі сакури. Вони, може, раніше починають. Ну, і отримали задоволення від цих краєвидів. Ось що хотів показати. Не знаю, наскільки тут воно популярно, але я бачив багато тут людей, декілька груп, які грають. Це якась французька розвага. І ще хочу показати, які тут красиві дерева. Тут велике дерево, яке розквітло. Все біле-біле, але високе. Ось воно. Спробую його показати, яке воно високе. Виглядає неперевершено. Ще тут покажу трошки магнолій, які розквітли. І побачив, що вже є сакури, які цвітуть. От якби на набережні вони такі були, то було б зовсім цікаво. І ось покажу вам ще магнолії, які тут побачили. І якщо вам сподобалось все це, підпишіться на наш канал, поставте лайк і мандруйте разом з нами.